Африка тут. Південна Африка тут і ще один австралійський.
Я, а чого вона там південна? Де Південна Африка?
Ось Південна Африка.
Так а це ж Південна. Чи де?
Ой, воно ось тут дотнеться до цього острова.
А, ото до, до того острова. Ух ти.
Бразилія.
Де Бразилія? Так Бразилія ж ось.
Ось. Воно аж до цих островів теж відноситься.
То острова відносяться до Бразилії.
Да, б- е,
А, я й не знав.
І ці, а ці до Британії.
А які до Британії?
Оці і оці.
А, ага.
Вони. А на території Великої Британії, тільки вони окупіровані поки теж.
Ясно. Чим, ким опі- окупірували?
Великої Британії.
Великої Британії, а чого далеко вона, дивись.
Думаю, що воно в девяностом году бри- э, корабли сюда б- прилетели, сюда, сюда.
Да?
А потом вони остались из Австралии, из Новой Зеландии.
Та ти смотри, я й не знав такого, Тіша.
Тут колись Франція була, тут уже той. Франція улетіла і тут і все.
Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. А дід і не знав цього, Тіш.
А Эквадор тут есть остров маленький.
Хм. Еквадора?
И Чили вот тут.
Ага.
Тут Франція, глянь, Франція тут. Тут Мексика.
Ага. Ага.
Э, Тут Гавай.
Гавайї? А чого там аж Гавайї? А де Гавайї? Де взагалі Гавайї?
О- Ось.
А то Гавайські острова?
А сто п'ятдесят метров от США.
сто п'ятдесят кілометрів?
Да, от США.
Ага.
А не той Північний Кіпр і Кіпр тут знаходиться.
Ага. Ух ти. Оце да. Мій маленький. А де Тихий океан? Я щось не бачу.
Океан ось все.
Де?
Ось оце все синє.
Так то ж індійський. Тихий он, наверное, да?
Тихий ось, ось.
А, і ось, і ось.
І ось тихий.
Ух ти, ух ти, ух ти.
Вони з всієї сторони Америки та і всієї сторони Азії.
А, ну земля ж така кругла, да? І вони сходяться там, да?
І Атлантичний океан дуже великий, як Тихий океан.
Ух ти, ух ти.
Он ось так розподіляється на Африці, на Америці он розподіляється і на Європі.
Атлантичний. Угу.
А де Гренландія?
Зрозуміло.
Це Данія.
Ого.
А Данія.
А де Данія?
Данія ось, а Гренландія ж ось.
А, ага. Он ви яка діла.
Ось тут біля Аляски є той, тут.
А Аляска чия на даний момент?
е, На даний момент США.
США?
Получається, колись була із Росії.
Була колись з Росії. Ага.
Росія ось, а США ось.
Ух ти, ух ти.
Тут теж да, так воно оккупировано зараз поки за долари оккупировано Бакараской.
Ага.
Розумів.
Ми там з Путіном зустрілися на- тут, на одному цьому там, тому городі.
Ага. <laughs> Мій ти розумняшка маленький. О, дедушка скільки багато по- познав, узнав.
А тут надо було світло синій.
Що що?
Тут э, есть мавританский старый флаг.
На британський?
Тут. Тут Мавритания.
Ото старий?
Стара Мавр- Мавританія.
А.
Ось Мавританія. Вона должна таке синє бути, тут жовте такі полоски розподілятися.
А. Ага, ага. Ага. Зрозуміло.
А вони не такі. І Шотландія синій побольше, надо темнее сделать.
Да? Ага.
Шотландия маленький лев, маленький просто.
Маленький лев там, да? На, на тому, на прапорі, да?
Мгм.
Ага. Ясно, Тішунька. От умничка ти мій маленький. А це ти дедушки розповів.
І не герб жовтий тут.
А він правильний? Такий прапор?
Ні, он оранжевий там.
Ні. Він должен оранжевий.
І отут оранжевий тоже.
Та тут, а що, а що вони тут? Бабушка таку карту прислала, що не той. Не, не- давно с- вона її намалювали.
Он ЕС, он, ООН. ЕС, ООН тут.
Ага.
Тут Сирия стара.
А.
Вона десь нова була з трьома зв'язочками.
А. Та йолки ж палки. А коли, ти, треба ж подивитися, який це рік. Подивитися, за який це рік карта. Зараз дедушка подивиться.